Зараз ми їдемо годувати левів, і найкрутіше, що я дізнався про левів, <laughs> давайте не найкрутіше, а найприкольніше, те, що вони сплять як коти двадцять годин. Ось у мене кот вдома, кішка, вона спить двадцять годин. Ось так само і лев- леви, вони найленивіші з котячих. Опа, вода. І ще дуже круте те, що їх рик найгучніший з котячих так само, і його чутно на вісім кілометрів. Тобто, ви уявляєте, за вісім кілометрів ви можете почути лева і зробити ноги від нього. І ось ми вже під'їжджаємо, і леви — це єдині котячі, які збираються в зграї. І від цього дуже сильно залежить, як вони будуть годуватися, як вони там живуть і все інше. Тобто для них, тобто сім'я для них це дуже-дуже важливо. Ого, який у нього рик.